Вчора ввечері окупанти завдали авіаудару по Куп'янському району.
Близько о пів на двадцяту окупанти вдарили чотирма керованими авіабомбами по селу Кругляківка Куп'янського району. Пошкоджено 6 будинків. Загинули двоє людей – 45-річна жінка та чоловік 65 років. Четверо людей – чоловіки 46, 59 та 61 року та 60-річна жінка зазнали поранення та були госпіталізовані. Ще одна цивільна 57-річна жінка отримала допомогу на місці. Госпіталізації не потребувала. Також постраждали та були госпіталізовані два співробітники ДСНС – 22 та 46 років, та два співробітники Нацполіції 21 та 24 років. Усі госпіталізовані поранені перебувають у стані середньої тяжкості. Загрози їхнім життям немає.
Протягом минулої доби російські загарбники з артилерії, мінометів та іншого озброєння обстрілювали населені пункти Богодухівського, Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів.
Внаслідок обстрілів села Петропавлівка Куп'янського району зазнав поранення 63-річний цивільний чоловік. У селі Кучерівка Куп'янського району обстрілами пошкоджено будівлі цивільних підприємств. Сталася лісова пожежа. Внаслідок обстрілу міста Куп'янськ пошкоджено житлові будинки. Сталися пожежі. У селі Чернещина Ізюмського району обстрілами пошкоджено будівлі ферми.
Рятувальники звітують, протягом доби ворог спричинив 5 пожеж своїми обстрілами у Куп'янському районі.
Близько 19-ї прифронтове село Кругляківка Куп'янського району вкотре було обстріляне окупантами. Горіли два житлових будинки на загальній площі 250 квадратних метрів. Бійці ДСНС працювали в умовах постійних обстрілів. Під час гасіння пожежі приватного домоволодіння рятувальники потрапили під повторний ворожий обстріл. Постраждало двоє співробітників ДСНС. Вони госпіталізовані. Їм надається необхідна допомога. Також була пошкоджена спецтехніка. Загалом було задіяно 10 чоловік особового складу ДСНС і 2 одиниці рятувальної техніки. О пів на 14 сталася пожежа, не пов'язана з ворожими обстрілами. На номер 101 надійшло повідомлення про велику пожежу на території села Графське Чугуївського району. Там горіли 3 будинки, 4 надвірні споруди та трава. До місця виклику було направлено рятувальників. На момент їх прибуття вогонь встиг розповсюдитись на площу 6 гектарів. Рятувальникам вдалося локалізувати вогонь о 16-й та ліквідувати о 20-й. Причина виникнення загоряння наразі встановлюється. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 55 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку ворог здійснив невдалі спроби йти в наступ в районах Синьківки та північніше Іванівки. Під вогнем наших захисників відступив з втратами. Марія Соловйова та Ігор Микенін, Харків. Новини. Вчора ввечері окупанти завдали удару по Покровську Донецької області. Сильно пошкоджено житловий будинок. Станом на 7 ранку відомо про 7 загиблих, 67 поранених, з них 29 працівників поліції, 7 рятувальників та двоє дітей. Місто обстрілювали майже всю ніч, навіть тоді, коли розбирали завали будинку. Цієї ночі російські загарбники обстріляли Нікопольщину Дніпропетровської області. За даними ОВА, ворог бив з важкої артилерії. Пошкоджено навчальний заклад, житлові будинки, лінії електропередач та електричний об'єкт. Обстрілювали також Сумську, Запорізьку та Херсонську області. По Харківській завдали авіаудару. ЗСУ продовжують наступ на трьох напрямках фронту, а росіяни не мають успіхів. Про це повідомляють у Генштабі. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. Закріплюються на досягнутих рубежах. Тривають важкі бої. США офіційно схвалили постачання Україні першої партії танків «Абрамс». Відомо, що танки готові до відправки через Європу до України. До них додається боєприпаси, запчастини, паливне обладнання та ремонтні засоби. Також відомо, що США планує анонсувати виділення нового пакету військової допомоги на 200 мільйонів доларів. Про це пише Reuters. Очікується, що до пакету ввійдуть протитанкові ракетні комплекси, засоби для розмінування та боєприпаси. За час війни в Україні пошкоджено або зруйновано 763 об'єкти культурної спадщини. Серед них 105 об'єктів національного значення, 241 пам'ятка архітектури, 185 історичних пам'яток. Про це повідомляє Мінкульт. Повністю зруйновано 23 пам'ятники, частково пошкоджено 625, ступінь пошкодження 115 залишається невідомим. Найбільше пошкоджених пам'яток у Харківській, Донецькій та Херсонській областях. Основи тактичної медицини – вміння, яким варто володіти чи не кожному харків'янину, адже Харків все ще залишається прифронтовим містом. Волонтер з досвідом чи початківець повинен не розгубитися і вміти надати першу медичну допомогу. Це одна зі складових цієї непростої професії, тож чим більше знань, тим краще.
Ми запросили професіоналів, це Центр тактичної медицини «Схід», це професіонали, які сьогодні навчають наших волонтерів допомагати в екстрених ситуаціях, це оказання першої медичної допомоги, це зупинка кровотечі, це Накладання жгуту, щоб наші волонтери, якщо, не дай Боже, знадобиться ці навики, змогли прийти на допомогу людям, з якими вони спілкуються, коли допомагають, їздять. І в цілому в місті кожен повинен бути готовий надати допомогу харків'янам.
Самі медики кажуть, головне довести всі дії волонтерів до автоматизму, тож наочно демонструють послідовність дій так, аби кожен розумів, для чого той чи інший крок та що робити далі.
Такмед – це правильні дії в правильний час. І зачасту допомога, надана непрофесійним медиком в перші 5 хвилин, може бути навіть більш цінною для порятунку життя, ніж допомога, надана вже професійним медиком, але через 15-20 хвилин.
Особливу увагу медики приділяють стресостійкості учнів, так аби, опинившись у реальних умовах, волонтер зміг правильно відреагувати на ситуацію.
Як ви бачили, при відпрацюванні, скажімо, на манекенах з штучною кров'ю, ми намагаємося симулювати саме вигляд крові, тобто її червоний колір. Це поступово дозволяє людині хоча б трішечки психологічно звикати до цього. Також під час симулювання, коли ми відпрацьовуємо з нашими слухачами, ми створюємо для них певні стресові умови. Це можуть бути гучні звуки, це можуть бути якісь фізичні навантаження перед виконанням певних вправ. І це все дає вже можливість людям трішечки бути більш зібраними в критичних ситуаціях.
Серед учнів і 36-річний Євген Гримайло. Чоловік каже, записався у школу волонтерів, аби допомагати іншим, тому готовий вчитися скільки треба.
Найкорисніше те, що можна попрактикуватися на тому, щоб уже вміти це робити, тому що це обов'язково потрібно кожному знати, і щоб це було корисно поділитися з іншими людьми, щоб, ну, з рідними, там, щоб теж чомусь їх навчити. Це буде дуже корисно. Саме головне – це допомога іншим людям, які потребують цього. Тому для себе я так захотів, щоб чим я можу, я допомагаю. І це, ну, основне, що від душі це йде поклик.
Навчаються тактичній медицині і підлітки. Розповідають, що не доводилось допомагати іншим у реальних ситуаціях, але такі тренінги дозволяють вдосконалити свої навички та розуміти, на що спроможний.
Сьогоднішній день для мене 100% незабутній. Я отримала кучу нових навичок, знайомств. Для мене це досить незвично, так як я ще не була, я ніколи не займалася домедичною допомогою. Для мене це все було вау. Я, мабуть, не допоможу людині, якщо її зустріну. Але після сьогоднішнього тренінгу я розумію, що це не так важко, це не так страшно. Ці знання були для мене дещо важкими. Турнікет я навчилася зав'язати не з першого разу, були помилки, я не спасала, не врятувала цю людину. Але Нам давали багато практики, я багато практикувалась, і зараз це вже для мене, ну, що там його затягнуть?
Я дуже багато чого нового дізналася, та й все, оце, всі практики, та, наприклад, як накладати жгут, я раніше цього взагалі не знала. Тому це дуже корисно було, я дізналася, як це робити. І ще я дізналася, що його дуже складно робити і затягувати. Це дуже боляче. Я думала, що це не так. Спікери, які розмовляють з нами, які розказують нам усе це, вони з нами як з рідними. Там, іноді там якісь шутки там бувають, юмор, а не просто, знаєте, як лекція, а щось таке розважальне більш. Мені подобається цей фідбек, тому що коли з тобою намагаються знайти спільну мову, то це дуже, дуже круто.
Майбутні волонтери навчаються різним навичкам протягом 1,5 місяця. Окрім знань з тактичної медицини, дізнаються і про мінну небезпеку, як поводити себе під час обстрілу та інше, що так необхідно знати в умовах війни. У профільному департаменті міськради наголошують, зацікавлені, аби всебічно навчити майбутніх волонтерів та залучати їх до різних проєктів.
Після навчання кожен волонтер здає тести, проходить екзамен, отримує сертифікат. І це сертифіковані волонтери, які в майбутньому ми долучаємо до всіх міських програм, які проходять в місті Харкові. Вони всі приймають участь як волонтери.
Вже з вересня, кажуть у департаменті, такі курси хочуть організувати для школярів та студентів, а також залучатимуть ДСНС, аби розповісти харків'янам, як поводити себе у надзвичайних ситуаціях, при обстрілах, при виявленні мін та при наданні первинної медичної допомоги. Марія Соловйова, Олександр Іванов, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харків новини.
Вулиця Шевченка, 134-та школа. Саме тут в лютому 2022-го точився ключовий і водночас важкий бій для Харкова. Ситуація у мегаполісі висіла на волосині, бо 27 лютого, в перші дні повномасштабного вторгнення, рашисти продерлися до Харкова. Спецпризначенці РФ заблокувались в навчальному закладі. Складати зброю не забажали, тому українські військові вимушені були їх ліквідувати просто в школі. Зараз 134-та – це суцільні руїни.
Бій по вулиці Шевченка, пригадує пані Наталія, відбувався практично біля її дому. Зараз все залишилось в спогадах, про які не хочеться пригадувати.
Мы же здесь жили, мы не уезжали, мы все время никуда. Вот невестка моя была беременна. То есть мы сидели во время беременности вот в подвале. Возле моего дома стоял танк. Вот с танка это шли отстрелы в школу. Мы в курсе вот были всех этих событий. Это буквально вот 200 метров от моего дома вот находится школа. Поэтому для нас ничего удивительного нет. Вот со своего окна я наблюдала, как наши ребята вот там ресторан, как окружали его, как вылавливали этих заложников, которые сидели в школе. Очень страшно, очень страшно. Но мы надеялись, вот вы знаете, я смотрела на наших ребят, вот которые вот стояли практически возле моего дома, вот насколько они подготовлены, какая экипировка. Я почему-то верила, что все будет хорошо, потому что вот моя семья вся была рядом с нами. Ну, еще как, вы понимаете, у нас была очень большая собака, которая с нами прожила 14 лет. Она была очень больна, у нее онкология. И вот мы не могли ее и с собой взять, и не могли ее оставить.
Сьогодні жінка з внучкою знову тут, неподалік місця тодішніх важких боїв за Харків. Вийшли, кажуть, погратися в саду, що навпроти 134-ї школи. Це місце відпочинку має назву «Карякін сад». І саме тут, переконані місцеві, не вистачає пам'ятного знаку на згадку тих подій та на честь воїнів сьогоднішньої війни. Війни, в умовах якої досі живе Україна та прифронтовий Харків.
Вот школа абсолютно рядом, это недалеко, это, ну, тут 100-150 метров. Ну, в принципе, вот Карякинский парк была бы неплохая идея, вот центр парка, вот поставить какой-то памятник, какую-то аллею, ну вот оккультурить, чтобы это были лавочки, стоял памятник, чтобы люди вот могли прийти просто и вспомнить о всех этих событиях, которые вот я считаю, что мы уже пережили в Харькове и в данном районе.
У муніципалітеті вважають, ставити чи не ставити пам'ятні знаки повинні вирішити люди. Люди, які стали частиною цієї важкої історії як України, так і Харкова.
На мене, саме таке пам'ятне місце — це дійсно вся школа. Дійсно вся школа, тому що так що це таке от, саме таке от болюче, я б сказав, було. Це моя така дія.
Це дуже важливо, і це буде збережено в пам'яті вже назавжди. Мабуть, замість тої школи має бути щось пам'ятне.
Мені здається, що можна було б встановити пам'ятник в нас на площаді, бо це найбільш популярне місце у Харкові, тобто про нього усі знають.
Але щодо якогось конкретного місця, то мені здається, що це буде трохи, ну, нераціонально. Тобто краще, щоб така пам'ятка була у тому місці, про котре усі, власне, знають.
Я так вважаю, що це нужно зробити у проходному місці. Тому що там треба їхати до цієї школи. А ну, щоб люди отак от ходили, моталися, це, ну, должно бути місце, де, ну, публічне, будемо так. Ну, це на мой взор. Я не виїжджала, так що я все пам'ятаю. Да, під обстрілом були, да, так що два рази. Все пам'ятаю і буду завжди пам'ятати. У подруг загинули мужья в нашому місті. Не військові, а обичні люди. Люди відвернулися у війну. Оце саме страшне. Остались тільки син і мама, і родичі, які підтримували. Остальні відвернулися. Самі ближче. Це саме важко. Так що я вважаю, що отак от пройшовся, знаєш, в університет, Газпром, місце должно бути проходне. Ну, то есть люди шану віддають, от як у Києві я була на Майдані Героїв, це публічне місце. Ти, ну, все одно підеш і там минуту, хвилину ти постоїш. Ну, возле школи, да, тяжко, да, ну, не знаю. Пусть це, ну, і народ рішає.
Треба з декількох боків роздивитися, я вважаю. По-перше, ну, це напевно, там або пам'ятник, або споруда для Харкова на сьогоднішній час вона буде найцінніша. Я там бачив, у нас є пам'ятник біля парку Шевченка загиблим дітям, які, на жаль, ніколи не стануть дорослими. Мене навіть зараз скребе, ну, блін, важко так. Де поставити, де вшанувати. По-перше, я думаю, що, можливо, зараз трішки не на часі якісь споруди великі будувати. Це краще треба спитати навіть в людей, які зараз воюють, бо я, на щастя або, на жаль, не військовий. Хоча в мене багато друзів військових, я думаю, що вони негативно зараз поставляться, що там їх якось, їх працю, їх життя, їх життєвий досвід зараз будуть якось вшановувати. Після війни, я думаю, що саме це десь ось, мабуть, тут на площу треба зробити. Це центр міста, і цього центру міста не було б, якби не люди, які відбивали. Я просто, ну, від хлопців чув, Харків це просто, ну, та я й бачу тут по місту, де не пройди, тут в радіусі 500 метрів, ну, певно, знайдеш 100%, куди ці гади щось кидали.
Ось тому, ну, відповідаючи на ваше питання, зараз щось ставити не до часі, або якщо ставити, то після війни де ставити, ось тут на площі. Щоб всі бачили і майбутнє покоління також бачило, тому що ці москалі кляті, вони, ну, нашу історію вони вічно нас гасять, гасять, гасять і гасять. Вибачте за мій французький.
Леся Коплюк, Ігор Луханін, Денис Рибалко та Єгор Мікенін. Харків новини.
Вже восени українцям розпочнуть видавати житлові сертифікати в якості компенсації за зруйнований будинок. В серпні стартує другий етап програми «єВідновлення». Він передбачає, що люди, житло яких повністю зруйноване внаслідок активних бойових дій, також зможуть отримати компенсацію на купівлю нової нерухомості. Олена Шуляк, голова профільного комітету Верховної Ради, зауважила, що з 33 тисяч поданих заявок на відшкодування ремонту пошкодженого житла опрацювали тільки 6 тисяч. Наразі опрацьовано 18% від загального обсягу поданих заявок. Через повільні темпи видачі компенсації учасники другого етапу можуть очікувати на отримання перших сертифікатів орієнтовно з осені 2023 року. Чиновниця запевнила, що держава не буде втручатися у житлові сертифікати та змінювати обрані українцями параметри. Саме заявник буде вирішувати, що робити з виплатами – витратити на об'єкт вторинного чи первинного ринку. Ми передбачили механізм прямої виплати коштів в руки безпосередньо громадянам. Саме вони обирають населений пункт, тип свого нового житла, чи це квартира на вторинному ринку, чи інвестиція в первинну нерухомість. Це наша принципова позиція, і на ній ми стоятимемо до кінця. Розгляд заявок, рішення про ухвалення чи відмову, обстеження об'єктів тощо покладено на комісії, створені при органах місцевого самоврядування. Станом на початок серпня їх 520. Відшкодування передбачалося на будівельні матеріали та послуги підрядників, які б виконували ремонт пошкодженого житла. Але чимало українців, не чекаючи ухвалення заявки, самостійно відремонтували свої квартири та будинки. Тож уряд почав розробляти механізм для призначення коштів громадянам України, які встигли реконструювати оселю за особисті фінанси. Опрацювання механізму щодо виплат компенсації тим, хто вже відновив будинок власними коштами, займаються Мінінфраструктури, Мінцифри. Орієнтовний час завершення підготовки, зауважують в уряді, осінь 2023, після чого розпочнуться відповідні виплати. Яна Біляєва, Світлана Бреус, Харків новини.